Всім привіт! В сьогоднішньому випуску ретро-ігрового журналу головним героєм буде консоль Sega Mega Drive. Sega Mega Drive – це консоль, яку ми дуже любили в дитинстві. Для багатьох ця консоль була мрією, у багатьох вона вже була. І ця консоль принесла дуже багато радощів для дітей саме дев'яностих років. Сьогодні буду розповідати про ігри, мабуть, такого жанру, як пригоди, адвенчери. Хоча ігри мають свої жанри ігрові, але в цілому і вони трошечки відрізняються одна від одної. Але в цілому для мене це такі, мабуть, найцікавіші пригодницькі ігри з консолі Sega Mega Drive. І їх буде сьогодні дві. Перша гра це, це Пірати темної води, The Pirates of Dark Water. І ця гра це гра по мультсеріалу, який також виходив в ті часи. На жаль, мультсеріал не був доснятий до кінця, але приємно те, що гра, яка була випущена у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році студією Sunsoft, довела цю історію до кінця. І в цій грі ми знаємо, чим закончив, закінчився сюжет самої гри. В цілому дії цієї гри проходять на планеті Мер, видуманій планеті. Це такий світ, де він має багато води, океанів і багату кількість островів. І в цьому світі і живуть наші головні герої. На цей світ напала така нашесть, як темна вода, яка, можна сказати, поглинає все живе і насправді дуже-дуже шкодить цьому світу і взагалі є доволі небезпечною. І щоб її перемогти, треба знайти тринадцять скарбів, тринадцять скарбів влади або тринадцять скарбів печаті, як казали у мультику. І завдяки, щоб їх знайти, можна використати компас, який показує, де вони знаходяться. Головні герої, які будуть шукати саме ці скарби, це юнак Рен, який був, ну, якщо брати сюжет мультфільму, був володарем, не володарем, а, як то кажуть, хранителем, да, він е, хранив маяк, і хоча він тоді ще не розумів, що він має е, королівське походження, і на початку мультика він це взнає і навіть отримує меч свого отця, який буде його головною зброєю. Меч, до речі, зломаний, але по ходу гри цей меч можна буде відновити. Також до нього приєднається Тула, це шукачка різних пригод із Андоруса. Вона, ну, дуже така смілива також дівчина, і тому доєднається до цих пригод. Йос, це досвідчений пірат, який також доєднається до цієї команди. Спочатку доєднається до них заради наживи, але потім він все-таки також, ну, буде натхнений цими героїчними подіями і буде вже робити гарні речі, щоб врятувати цей світ. Ще буде один четвертий персонаж, який був у мультфільму і який є в грі, але він не іграбельний, це птахомавпа Нідлер. Такі істоти птахомавпи, яких пірати захоплювали в рабство. І от Нідлер це буде колишній пірат, який отримав свободу, і він доєднується до отряду. І оце в чотирьох наші головні герої і будуть мандрувати, шукати ці самі скарби.
По жанру цей, бітем, це, ця гра, це, верніше, платформер. Платформер, такий екшен-платформер, де ви можете проходити рівні за кожного з перс-, з персонажів. В принципі, можна навіть прямо по, по, по проходженню рівня змінити персонаж, якщо визвати Мідлера. Але в цілому ви на початку кожного рівня можете обрати любого з персонажів і пробувати їх проходити. Рівні можна обирати проходження рівнів на мапі, і спочатку це буде там рівень один, потім буде даватися невеличка свобода дій, там, ну, р-, розділення, пройти в той або той рівень, але в цілому це більш-менш лінейний такий екшен-платформер. Рівні проходити буде цікаво, тому що кожен персонаж має свої здібності. Якщо взяти Рена, то це самий збалансований пер-, персонаж і по швидкості атак, і по силі удара. Ну і по, в цілому по швидкості. Якщо взяти Йоза, то він більш, більш важкий, але менш, менш, е, по-, ну, він повільніший, він менш швидкий, але він має дуже сильний удар. Якщо взяти Тулу, то вона навпаки, е, стрибає вище за всіх інших, вона швидкіша за всіх інших, але в неї мі-, ну, менш, менш сильний удар, у неї с-, удар самий слабкий із цієї трійці. Але в цілому проходити можна і за того, і за того, і за того персонажа. В принципі, за всіх, е, персонажів проходиться доволі нормально. В грі у головних персонажів, незважаючи на те, що це платформер, є навіть інвентар, в якому можна, е, тримати предмети. Наприклад, для, е, поповнення здоров'я це, м, можуть бути пляшки, які поповнюють здоров'я, а також їжа у вигляді, здається, курятини, яка може також поповнити або здоров'я, якщо ви, у вас ви витратили частину здоров'я, підібрали її. Якщо у вас здоров'я повне, то декілька таких, е, ніжок куриних можна, ну, е, гомілок, да, можна, е, тримати в, у себе в інвентарі і завдяки ним також поповнювати здоров'я по ходу гри. Але є моменти, де ви переходите з одного екрану до іншого, і у вас здоров'я поповнюється автоматично. Це дуже добре, в деяких моментах це спрощує проходження гри, тому що гра не супер легка і к керуванню персонажів треба звикнути, хоча і не скажу, що гра мега прям супер важка. По-перше, приємно те, що в цій грі є, існують паролі, і ви можете, не можете не проходити цю гру одним, е, наскоком, а можете пройти пару рівнів, записати пароль, потім повернутися, пройти ще, і ще, і ще. Е, приємно те, що трошечки змінюється геймплей, коли ви граєте за одного чи за іншого персонажа, ну, в плані більше швидкості або сили удару, тому в деяких моментах мені, наприклад, легше було взяти важкого Оза і просто пробити собі проходи. В деяких моментах прикольніше прострибати, е, Тулою. Але мені здається, все-таки збалансованим Реном грати най, ну, найлегше, мабуть, най, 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 найприємніше не скажу, тому що приємно грати кожним персонажем. Мабуть, це таки так найлегше. В цілому дуже гарна гра. Що можна сказати по графіці? Графі-, графіка в грі класна, як для Sega Mega Drive зроблено дуже круто. Хоча персонажі не є, не мають там, ну, великі спрайти, да, персонажі намальовані звичайно, але, по-перше, вони доволі непогано деталізовані. У кожного персонажа можна взнати персонажа з мультику. По-друге, сама атмосфера гри, сама графіка, самі фони гри, ну і музика, це все дає таку прикольну атмосферу і якби вас пересилає в той самий мультсеріал, який ми дивилися в дитинстві. Е, сам платформер, ну, приємний, тут зустрічаються вам і вороги, з якими треба битися, тут зустрічаються вам всякі платформи, по яким треба стрибати, зустрічаються моменти, де можна втратити життя, там навіть може вас в деяких моментах змити просто волною, хвилею, треба там дуже обережно це все проходити. Також в грі є боси, які, з якими цікаво битися, вони не супер складні, але е, під кожного треба підбирати тактику і прикольненько їх перемагати. Е, Останній бос, це там треба буде просто дуже швидко використати всі камні, які ви зібрали, і, в принципі, також цікаво вирішити і ту загадку. Ще не сказав, що грі, окрім звичайної зброї холодної, якою, ну, ближнього бою, якою користується кожен з персонажів, у Йоза це велика сабля, у Рена це меч його батька, а у Тули це невеличка сабля, і вони всі б'ються, ну, можливо, кортик така, і вони б'ються доволі прикольно. Ну, ці, ці, цією зброєю також битися доволі цікаво, але у кожного ще з персонажів є додаткова зброя, це зброя, яка закінчиться, але зброя дальнього бою. Кортики або сюрікени, ну, смотря ким, яким з ігроків ви граєте. Але ви збираєте їх по ходу рівня, ну, там неважливо, у кожного додається свій там вид зброї. В цілому дуже приємна гра, ще раз скажу, музика в грі красива, приємна, інколи вона така, знаєте, гнітюча, жахаюча, все залежить від рівня, інколи більш весела. Е, графіка в грі дуже приємна, геймплей також не складний, супер, тому ви потроху звикаєте, хоча є багато бісячих моментів, де ви не попадаєте на якусь платформу, десь падаєте, е, з'являєтесь трошки далі, знову проходите це місце. До речі, дуже часто життя не втрачається одразу, а тільки втрачається частина здоров'я, але є моменти, де можна втратити все життя одразу. Але в цілому дуже, дуже приємний екшн-платформер, приємна пригода, і після проходження цієї гри, ну, таке дуже приємне відчуття, що ви дійсно е, побули в якоїсь казці, да, прийняли навіть участь в цій казці і допомогли головним героям врятувати цілий світ. Ну, це така перша гра. Друга гра – це Гра, яка мені, ну, для мене це найкрасивіша і найкраща гра на Sega Mega Drive. Цю гру я в дитинстві не грав, але гра дуже крута. Я її проходив на стрімі навіть вже два рази її грав. Один раз майже пройшов, другий раз повністю пройшов на стрімах. І ця гра називається е- Beyond Oasis The Story of Thor. Це Beyond Oasis Легенда Тора. Це гра, яка була випущена у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Як я сказав, гра виглядає дуже круто. По графіці вона схожа на якийсь Diablo клон або, знаєте, Titan Quest, тільки в шістнадцяти бітах. Ви бачите вашого персонажа трошки з видом згори, але, ну, як в таких от Diablo клонових ар пе ге, екшен ар пе ге. І з такою ізометрією ваш персонаж ходить по, ну, може рухатись по всьому екрану. В грі також дуже цікавий сюжет, не, не менш цікавий, ніж у попередній грі. Тут е, ви будете знову рятувати світ, але цей світ називається Оазіс. Це невеликий світ, невелике, можливо, королівство, яке має одне місто і одну, одне село. І оце місто і село – це типу, головне таке королівство, всі жили собі в, мі-, в, в мирі. Е, головний герой тут взагалі принц Алі, який любив досліджувати все там, природу. Ну, він такий був дуже допитливий. І, а його батько і взагалі дворяни тут спілкувалися на рівних з селянами, і було така ідилія приємна, поки на цей світ знову не напали якісь солдати. Це починається на початку гри, і наш принц Алі навіть відбивається від них. І з цього починається саме е, пригода нашого принца. Він тут знаходить спеціальний нарукавник на острові, золотий такий, який би належав колись е, чаклуну Пехарі, здається, який у дуже в давнину вів, вів свою боротьбу зі злом, і, коротше, то, то, то зло е, також над, над тим злом керував також чарівник, який злий, тільки його звали Агіто, він е, мав сереб, срібний такий нарукавник. Ну і, коротше, отак вони билися, і оце ж тепер доводиться принцу Алі знаходити, взяти цей браслет і потім іти і рятувати чи, да, духів, стихійних духів, які потім йому будуть допомагати, е, в принципі, рятувати цей світ. Гра поділена, знаєте, на такі рівні. Ну, по-перше, це мапа з відкритим світом. По-друге, в цьому відкритому світі відкриваються входи в різні данжі. Ну, це може бути вулкан, це може бути якийсь палац, там, ну, острів, там іще щось. Ну, і, коротше, по цим, це, це дуже велика пригода, і по черзі вас буде направляти І ваш батько буде направляти, ну і по ходу гри ви будете проходити в той чи інший рівень. Е, наш принц Алі, він має дуже непоганий арсенал ударів рукопашного бою. Він б'ється як справжній Джекі Чан, він може бити руками, ногами, ну верніше, у нього є кортик, також він може бити ногами. До речі, кортик – це зброя, яка безкінечна, яка не закінчується, це його постійна зброя. Але по ходу гри наш персонаж може знаходити різні, різну іншу зброю, яка закінчиться. Наприклад, меч великий, який швидше вбиває ворогів, але цей меч ламається там за десять ударів, за двадцять ударів і так далі. Може знаходити арбалети різні, які може використовувати, розстрілюючи своїх ворогів. Арбалети можуть бути просто, арбалети з бомбами, піджигаючі якісь арбалети або вогневі мечі. Все це можна знаходити, але, на жаль, ця вся зброя закінчується. Її треба постійно знаходити і оновляти. Але інвентар у нашого персонажа не безкінечний, тому треба буде якось коригувати. Тому що у нашого персонажа є стрічка здоров'я, яка швидко закінчується, якщо нашого персонажа б'ють. І коли, хоча, якщо наш персонаж і помре в данжі, але ну, він не помре зовсім в грі, він просто почне цей данж спочатку, але дуже буде обідно, коли ви доходите вже, наприклад, до боса і вмираєте на босі, знову починаєте цей данж спочатку. Тому, звісно, треба мати побільше різних съїсних припасів, які поповнюють життя нашому герою. Це і головки з сиром, і чого тут тільки немає, і хліб, і що, і це все, і риба, і це все поповнює нашому персонажу здоров'я і допомагає йому е, все-таки пройти той чи інший данж. Е, Цікаво те, що цей платформер, ізометричний платформер, е, саме в тому плані, ну, що є, є вірніше, в цій грі елементи платформера, в тому плані, що є міста, де треба буде стрибати по платформах, але по платформах не так, як ми стрибали, да, в два дешних платформерах, де на них влучити легше, а тут платформи в такому ізометричному, більш три дешному такому світі, і на них влучати буде важче. Але е, це треба буде, ну, по, по ходу гри ви к цьому, в цьому е, вчитеся, і у вас вдається це проходити. Але зі зброєю, ту, що я казав, яка закінчується, є вирішення цього питання. Якщо ви будете вивчати цей світ і заходити в всякі закоулки, пробувати проходити якісь квести, наприклад, щоб отримати безкінечного меча, треба перемогти сто, сто, просто пройти сто поверхів і перемогти сто боїв. І за це, я пам'ятаю, на стрімі я це робив, і за це вам дадуть просто меч, який не закінчиться. Дуже класний меч, яким потім класно бити там головного супротивника. Також також ви можете знайти арбалети з безкінечними стрілами, стрілами і таке інше. Але пам'ятайте, що кортик, який дається вам з самого початку, він у вас завжди, в принципі, він не закінчується і можна його використовувати. Ця гра має неймовірну графіку. Тут, коли ви е, гуляєте по світу цього оазіса, тут є і ліси, є і такі типу пустелі, і річки. Ви заходите в данжі, де зустрічає вас вулкан з різними е, пастками, лабіринтами, які треба пройти, відкривати якісь двері.
вирішувати логічні загадки, але вони не дуже складні, тому допетрити до них можна. І, в принципі, із-за цього гра е, проходиться доволі довго, вона має, ну, декілька годин геймплею, і завдяки цьому, незважаючи на те, що це ж Sega Mega Drive, гра здається більш сучасною. Вона хоч і виглядає як якийсь Diablo-клон, да, з видом таким, але це не чисте ер пе ге, тому що наш персонаж, в принципі, не прокачує якісь рівні, а він просто збирає собі якусь зброю, покращує там, ну, завдяки цьому якісь свої якості, але в цілому це така екшен-пригода, екшен, екшен, можна сказати, такий ізометричний платформний, платформер, в який приємно грати. Але сам сюжет і сама е, казочка, в якої ви приймаєте участь, вона, ну, дійсно сильно затягує. В кінці, до речі, тут дуже класні боси, той же кам'яний голем вам зустрінеться, якийсь великий вогнедишачий дракон, ну і останній чаклун, якого треба перемогти. Це все буде виглядати дуже круто. Взагалі боси виглядають, знаєте, потужно, майже на пів екрану, і битися з ними, ну, доволі приємно, хоча і доволі інколи і лячно. Тому гра, я думаю, вас затягне. Хто не грав на Sega Mega Drive цю гру, вона, мабуть, мені здається, обов'язково до проходження, особливо для тих, хто любить ретро-ігри, тому що, що сюжетно, що візуально, ну, одна з найкращих ігор на цю консоль. Так що в сьогоднішньому ролику у мене вийшло розказати вам про дві таких пригодницькі гри. Сподіваюсь, вам було це цікаво. Ну, я отримав велике задоволення від проходження і одної, і другої гри. Першу гру я навіть мав на картриджу, коли у мене була своя Sega Mega Drive на початку двохтисячних. Другу гру я вже пограв в епоху емуляторів, хоча я чув про неї, але, на жаль, на картриджі не мав. І, в принципі, обидві гри достойні представники е, саме консолі Sega Mega Drive, і е, в ці ігри дуже приємно грати, і завдяки цим іграм, мабуть, ну, і цим іграм, і іншим подібним, але і цим іграм консоль і отримала свою популярність. На цьому я буду закінчувати цей ролик. Буду вдячний вам, якщо не забудете поставити пальці догори. Також буду вдячний вам за коментарі під відео і за підписку на канал, хто ще не підписаний. Ну а ми побачимось в наступних випусках. Всім пока!